Всім привіт, дорогі друзі! Криворізький Кривбас зіграв свій перший матч в кваліфікації Ліги Європи проти Вікторії Пльзень. На жаль, ми не змогли тут досягти позитивного результату. Команда Юрія Вернидуба програла з рахунком 1-2. Зараз ми розберемо цей матч, чому ми програли і чи могло бути інакше, і чого очікувати в матчі відповіді від нашої команди, чи є взагалі шанси пройти цю Вікторію. Давайте розбиратися. Від вас хотілося б в коментарях почути думки на рахунок цього матчу. Як ви вважаєте, чи зможе Кривбас все-таки в матчі відповіді на виїзді зробити камбек, тобто повернутися в гру, виграти матч, можливо, в два м'ячі і закрити питання? Чи все-таки Кривбас вилетить на Реал Бетіс в Лігу конференції? Пишіть, як ви вважаєте. Перед початком обов'язково поставте лайк для просування цього відео, так я буду бачити, що вам подобається. Для вас це 2-3 секунди, для мене це розвиток. Ну і також підпишіться на канал, щоб не пропускати вихід наступних відео та старт прямих трансляцій. Перед цим матчем, звісно, Кривбас не був фаворитом. Ми були в статусі андердога. Вікторія виглядала, на папері більш сильнішою, грошовитою командою. І, в принципі, ми розуміли, що Кривбас десь, можливо, буде грати і навіть другим номером. Давайте переходити до основних складів команд. І Юрій Вернидуб не здивував. В порівнянні з першим туром УПЛ він зробив там три точечні зміни. На правому фланзі не Бандейра був, а Понедільник. І, в принципі, можна зрозуміти, тому що Бандейра десь не дуже впевнено зіграв в першому турі УПЛ, тому, можливо, з цим пов'язана заміна. Бізімана в опорній зоні сьогодні з'явився, і на лівому фланзі вийшов Микитишин. А так всі ті ж футболісти, які грали в першому турі УПЛ. Стосовно Вікторії, чехи. Типові чехи, єдине, що Словак в рамці і з Ліберії Две. Центральний захисник, який аути вкидав в них, прям в штрафну площу, це в них як кутовий був. Як за стандарт вони вважали ці всі аути з правого флангу, тому от два легіонери фактично в цій команді, все інше це кістяк із українців, в принципі, як і в нашій команді, можна сказати. Що по грі, друзі? Чесно кажучи, от початок був доволі повільним, тому що команди не створювали моменти. Від Кривбаса там в перші 15 хвилин ми побачили тільки два заблоковані удари. Від Вікторії фактично те саме, але трішки більше контролю м'яча від Пльзень і трішки більше підходів до штрафної площі. Тобто ми як розбирали Вікторію в анонсі цього матчу, ми говорили, що Вікторія – це команда, яка любить заводити м'яч в штрафну. Коли їй не дають цього зробити, вони починають вішати. Коли і це не виходить, вони б'ють з дальньої дистанції. Це тільки третій варіант для них. Тому в першому таймі ми реально перекрили їм кисень, ми не дали їм зайти в штрафну, але вони вішали. Вони вішали, ми весь верх знімали. Фактично нічого не давши створити Вікторії в першому таймі. Це реально заслуга Юрія Вернидуба. І ще заслуга нашої команди – це те, що ми змогли забити з першого ж фактично моменту небезпечного. І перший момент, який виник, це була 20-та хвилина.
Коли наша команда з позиційної атаки змогла створити контратаку. Коли Вакулко одним нестандартним рішенням, я зараз переглянув цей момент, це саме був Юрій Вакулко, зміг в один дотик з центру поля вивести Дібанго на дуже вигідну позицію, розрізати весь центр і весь захист однією передачею. Це те, що і вимагає вертикальний футбол. Швидка доставка в останню третину поля м'яча для загострення і в контратаку. Дібанго був там високо, отримав передачу, аду Прінс вибіг на ударну позицію, випередивши центральних захисників, які не очікували такого від Кривбаса. Передача, простріл від Дібанго зліва, і Прінс виводить Кривбас вперед 1-0. Дуже проста, але комбінаційна гра від Кривбаса на початку, і з цього моменту виводить нашу команду вперед. І тут ми грали вже тактично. Наша команда вже й почала брати м'яч більше під контроль, створювати більш якісні моменти. По першому тайму, якщо говорити, ми переграли Вікторію. Ми не дали їм зіграти в футбол, вони жодного разу в площину не влучили навіть. Натомість ми влучали, в нас 3 удари в площину. І доволі такі непогані моменти були. В таймі першому, де ми, да, можливо, контроль програли, але моменти і в цілому гру ми контролювали. Ми перший тайм забрали. І отут було важливо зіграти з першої по 90 хвилину приблизно в однаковий футбол, без помилок. Да, деякі помилки були, але вони були несуттєвими в першому таймі. Друге діло, другий тайм, друзі, де наша команда програла. Де наша команда програла старт. Натомість Вікторія, їхній тренер, зробив заміну, зняли Видру, найдосвідченішого їхнього футболіста, і випустили Вашуліна, форварда. І вони відразу включили пресинг. Такого пресингу навіть в першому таймі на початку не було. В них потрібно відмічати Паноша. Це футболіст, який, по-перше, забив перший гол, по-друге, йому 16 років. По-третє, він дебютував в Лізі Європи. І взагалі за Вікторію. Ні, в Лізі Європи за Вікторію він зіграв в чемпіонаті, тому дебютував тільки в Єврокубках. І, в принципі, Вікторія і далі намагалася навісами знайти адресата, знайти цього Вашуліна, якого випустили, щоб він головою десь там замкнув. Кривбас все знімав. Молодці, компактно зіграли, дуже якісно, але ми почали помилятися. Почався брак. Дуже багато браку від Кривбаса. Передачі в суперника, передачі в аути, незрозумілі дії, падіння перед м'ячем. Тобто почався реальний брак. І після того, як Кривбас програв мікродуель в центрі поля, ми пустили на оперативний простір для цього молодого Паноша, який прорвався після втрати м'яча на нашій половині поля в центрі. Отримав шанс забити Панош з дальньої дистанції, пробити як мінімум. Ну, без шансів, друзі. Це красивий гол. Потрібно відмітити цього молодого футболіста, 16-річного, який фантастично дебютував в Єврокубках. Але вдарив так вдарив, без шансів для Клічука, в дев'яточку чітко поклав, там метрів 25 до воріт було.
Хороший гол, 1-1, да, програли позицію, але нічого критично не сталося. І, на жаль, після цього ми і далі почали невдало грати. Тобто прийшов брак. І оцей гол трішки надламав Кривбас, зламав нашу впевненість і цілісну гру. Вже не було таких активних дій в атаці. Таке враження було, що команда реально попливла. Це чесно було помітно на самому початку, але це десь, знаєте, нашу команду кидало десь до 58-ї хвилини, до 60-ї. Після Кривбас прокинувся. Після того, як з'явився Луньов, особливо замість Твердохліба, трошки зарухалася гра. Після того, як з'явився ще й Соса з Драмбаєвим, взагалі топчик, команда забігала, команда почала створювати моменти. Перший удар, який пробив Соса вище воріт, обвідний після відразу пропущеного голу. Хоча до цього ми теж доволі активно грали. Ті моменти, які ми створювали, шалені моменти, які ми створювали, там і голкіпер рятував, і десь ми не забивали. Чого вартий тільки вихід 1 на 1 Соси. Далі через хвилин 10 теж момент з класної комбінації, коли вже вийшов Кожушко, головою скидав на Сосу, теж пробивав площину. Момент Стецькова, удар в площину. Моменти були. Але коли не забиваєш ти, забиває тобі Вікторія. От коли пішла гра десь на контратаках, Вікторія, на жаль, нас піймала на контратаці. Ми її пропустили. Стецьков той же не зміг забрати м'яч в Шульца, який так от прямолінійно біг до наших воріт, чекав партнера. Стецьков викинувся на Шульца. Хотів забрати і фактично забрав. Втратив позицію. Тим самим втратив Вашуліна форварда, з яким комусь потрібно було грати. Але там був Дібанго. Дібанго з ним то грав, але він побіг страхувати позицію Стецькова, який був відіграний, страхувати, щоб не пробив Шульца. Шульц віддав на Вашуліна, який був вільний, і той забив 1-2. Тобто нас спіймали на контратаці. Не сказати, що нас переграли, не сказати, що ми грали погано. Ні, Кривбас грав цікаво. Якщо глянути всю статистику гри, 17-9 за ударами. 6-2 в площину, але у них 2 в площину – це 2 м'ячі. У нас один гол. Після цього в нас були моменти, але під кінець, на жаль, от останні 10 хвилин ми програли в ініціативі, ми програли в володінні, і дуже грамотно Вікторія збила темп. Знаєте, по грі, от якщо сказати, мені сподобалась гра Кривбаса. Це дійсно відповідає тому рівню, на якому знаходиться зараз ця команда. Футбол, на жаль, така штука. Ти можеш грати не всі 90 хвилин краще за суперника. Ти можеш навіть відрізком 20 хвилин класно зіграти. Але якщо ти за цей відрізок, за ці 20 хвилин заб'єш два вирішальні м'ячі, ти забереш матч. Так зробила Вікторія. Вони за 20 хвилин фактично забрали матч. 48 хвилина гол, 69 хвилина гол.
Вони грали відрізками. Зіграли вони від сили там 15-20 хвилин, хороший футбол, активний, пресингуючий. Все. Натомість Кривбас більше часу був гостріший, більш проатакувальний, якісніший в атаці. Можливо, з браком в захисті. Від цього нікуди не дінешся. Помилялися і найдосвідченіші. Бізімана привозив моменти, сам на сам, який момент був Вікторії. Бізімана привіз. Стецьков привозив навіть. Дібанго навіть обрізався. Тобто були обрізки. Від цього не дінешся нікуди. Але якщо ти в ключові моменти не реалізовуєш, рано чи пізно ти отримаєш від суперника. Це і сталося, на жаль, в цьому матчі. А так я б відмітив би сьогодні, от Аду Прінса носився по всьому полю, молодець, хороший матч видав. Дібанго, в принципі, його гольова передача на того ж Прінса непогана. Драмбаєв з запасу сподобався. Ну, так, можна відмічати сьогодні. От в основному лівий фланг працював, через Дібанго намагалися грати, але під кінець уже втомився, було дуже складно розганятися. Соса теж доволі активний, мав момент. Аморосу сподобався, але потрібна зіграність. Кривбас натомість програв 1-2, на жаль, в кінці не створивши жодного небезпечного моменту. Ну і давайте підсумуємо все те, що ми побачили в цьому матчі. Перше, ми нічим не гірші за Вікторію Пльзень. З цією командою можна грати. Друге, реалізація виходить, звісно, на перший план в таких протистояннях, тому що ми показали в першому таймі, що реалізація реально дуже важлива, ти можеш далі грати з позиції тактики. Кривбас перший тайм забрав. Ми забили з першого ж свого моменту, показали хорошу реалізацію в першому таймі. В другому таймі погану реалізацію. Натомість Вікторія показала хорошу, створили два моменти, забили їх. Ну, більше навіть створили, але забили два м'ячі, яких було достатньо для перемоги. І далі тактично сіли захищати рахунок і грати на утримання. Тому головне забирати ті відрізки, які можуть давати тобі результат, давати забити м'ячі. Тобто мікродуелі дуже важливі. Видно, що Кривбас добре виконує свої функції, боротьбу ми виграємо в Вікторії, ми не поступаємося в боротьбі. Дійсно, якісно верхові дуелі ми виграємо. І в нас і поперечина була ж, удар Драмбаєва, можна згадати головою, коли Соса вішав, по-моєму. Тобто були ж моменти, їх було більше, ніж у суперника, тому на виїзді буде важче. Я переконаний, звісно, що чеські вболівальники будуть підтримати в Пльзені, будуть тримати в голові рахунок, звісно, футболісти Вікторії і грати більше по рахунку, я думаю, навіть з початку гри. Тому Кривбасу важливо буде забити швидко, для того, щоб не дати вв'язати нас в оцей футбол, який захоче нас в'язати головний тренер Вікторії. Для того, щоб ну, всі плани порушити, всі плани суперника дійсно порушити. Тому будемо очікувати від Кривбасу, ну, як мінімум, гол в першому таймі. Як мінімум, нам потрібно вести в рахунку матчі відповіді. Тому, друзі, давайте вірити в краще. Перспектива є. Я вважаю, що цю Вікторію мінімально можна обіграти. І йти в додатковий час, чи то, можливо, в два м'ячі виграти, але буде дуже важко.
Тримати в голові потрібно, що якщо ти виграєш у Вікторії, проходиш цю команду, в тебе далі Хартс в Лізі Європи. А якщо ти програєш Вікторії, в тебе далі Ліга конференцій та ще й в плей-офф Реал Бетіс. Тому кров із носу нам потрібно виграти. Хоча б в додатковий час перевести гру, або, звісно, виграти в два м'ячі і проходити далі, друзі. Пишіть, чи вірите ви в Кривбас і як вам взагалі гра. В коментарях мені цікава ваша думка. Мені в цілому сподобалось. Єдине, що результат не дуже сподобався і брак, звісно, був в цьому матчі. На жаль, в ті відрізки, саме коли нам той брак був дуже не потрібен. Саме тоді, коли ми пропускали голи. Тому все так от погано для нас склалося, і Вікторія закамбечила. Чекаємо матч відповіді, друзі. Обов'язково ставте лайк, підтримайте наші команди і наш канал лайкосом. Підпишіться, будемо вболівати далі за всі наші єврокубкові колективи. До нових зустрічей.